Всім доброго суботнього раночку на каналі Копачі Збирачі. Знову з вами я, Танюха. Сьогодні проведу весь день з вами. Вільний день, просто вільний день. Я в відпустці. Поробила багато всього за ці декілька днів, що вдома була. Теж можу сьогодні погуляти, походити, пошукати якісь знахідки вам показати. Все, що знайду, все обов'язково покажу. Ми плануємо сьогодні поїхати на декілька полів, на декілька місць. От зустрінемося на тому місці, де буде щось цікаве. І погляньте, яку я маю знахідку. Я навіть подумала, що це якийсь царьок мені попався. Дивіться, це пуговка. Радянська. Гляньте, яка. Ціленька. І вушко ціленьке. Все чітко видно, всі написи. Не буду її навіть мить. Тут все і так зрозуміло. Від якоїсь, може, шинелі. Ну, така знахідочка. Йдемо далі. Друзі, почала вихажувати цю місцину, де я ходила, де пуговку знайшла. Ви подивіться, який у мене сигнал. Я аж злякалась, думала, щось там таке серйозне. А тут ось подивіться, яка знахідка. Ну, це прикраса, це не золото, це якась 12 копійок коштувала. Це радянщина. Бачите, отака гарна штука. Тут навіть я дивилася, є така, як нібито це з ремішка. Більш всього, що така гарна була прикраса людини на ремішку у жінки в якоїсь. От така знахідочка. Я ще тут знайшла, теж походила, не включалася. Подивіться, ще одну пуговку знайшла і одну ходячку. Це у мене 25 копійочок, 1992 рік. Погано видно. Ну, йдемо далі. І в мене є сигнал. Ви подивіться. Я вже його майнула перед тим, як вам показати, бо взагалі нічого не видно було. Це малесенька копієчка радянщини. Подивіться, яка вона убита. Ну нічого, зато це знахідка. Який в нас тут рік, я взагалі не бачу. 1960, ні, 81-й. Ну, така знахідочка. Все одно приємно знаходити. Ставте лайки.
І я включилась, у мене є сигнал. Дивіться, який чіткий. Зараз я її попробую з вами цю знахідку знайти. Не знаю, чи в мене вийде, але буду пробувати. І так. Чи в ямки ще щось я нічого не розумію. Зараз. Ага. Єсть. Десь тут уже викопала. Та що ж таке? Де ти є? Так завжди. Хочеться скоріше. Може тут. Я вже його... Він десь отут. Тут. Ну, де ти є? М? Та йо-моє. Фух, зараз, мабуть, знайду, таки потім включусь. Я таки знайшла. Бачите, в руці. Ось ця конинка. Знахідка, дивіться, це прикраса була на кінській збруї така. Вони були різні. Ну, це така звичайна, простенька, бачите? Але ж знахідка, дуже приємно. От так, йдемо далі копати. І що ж, у мене сигнал, дивіться. Чіткий який. Дивіться, це пуговка. Красота ля яка. У нас дощ почався. Ходимо тут зараз мокнем, але все одно ходимо. Дивіться, яка красива. Навіть вушко ціле, мідна. Гарний стан, дуже гарний стан. Подивіться, яка.
Все її тернула. Ой-ой-ой. Тут гляньте, красота просто. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Копачі Збирачі. І ось погляньте, яка знахідка мене тут чекала. Маленький, дивіться який. Це хрестик дитячий. Гляньте. Трошки з ушкодженням, нема одного лучика. Він ще й сріблий. Ха! Клас. Ха. Жалко, що зломаний. Ну нічого, теж знахідка, маленький-маленький крестик такий. Бачите. Нічого, йдемо далі за знахідками. Друзі, погляньте, погляньте на цю підкову, половинка її. Дивіться, яка вона здоровенна. От таку знахідку знайшла. Думала не показувати вам, але ж це теж цікаво по-своєму. Йдемо далі. Що ж, я включилась непросто. Йду до Сереги, до свого Серіка. Він знайшов знахідку. Зараз я вам покажу, що він знайшов. Так, ми виїхали хвилин 15 на полі. Ну, показуй, хвастайся. О, ніфіга собі! Гляньте, п'ятипала! Боже, з застібкою. Все на місці. Дивіться, який гарний сохранчик. Красота. Ні, ну, Серік. Це ти дав, звісно. Це твоя, мабуть, така гарна перша.
Така перша.
Ну, така велика. Ну, я знаю, що в тебе таких великих поломані були.
Золотом я знайшов, яку фібулу.
Ай, клас. Ну гляньте, гляньте, яка краса. Ви подивіться. Дивіться, гарно, просто шикарно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Копачі Збирачі. У мене знову є сигнал, дивіться. Чіткий. Чіткий 8-7. Дивіться. Дивіться, яке вістря стріли. Насінинка. Гарненька, маленька. От така знахідочка в мене. Прикольно, правда? Ідемо далі копати.
Друзі, погляньте, що я винюхала, гляньте. Я вже думала, тут золото. Гляньте, яка маленька голочка із спинки фібули. Така гарненька. Дивіться, який в неї класний стан. Як тільки-тільки зроблено. Шикарно, просто шикарно. Клас. Ех, ідемо далі. Ну що ж, ось і завершився на сьогодні наш коп. Ми вже вдома, я не захотіла на полі нічого знімати. Вирішила це зробити вдома, буде тихіше, спокійніше, нікуди не спіша, бо там, як завжди, все бігом позакидали і полетіли. Гарно погуляли сьогодні, відпочили від усіх проблем. Знахідками зараз поділюся, все вам покажу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і що ж, перейдемо по знахідочкам. Що я сьогодні знайшла? Значить, по гудзикам. Раз, два, три, чотири гудзики. Який з них мене дуже порадував, подивіться, це орляночка, її так говорять на неї, двоголовий орел. Це у нас період царський. Ви подивіться, в якому вона гарному стані, все на місці, все шикарне, просто цікава знахідочка. Так, по монеткам, значить, я знайшла 25 копійок ходячку, 92 рік. Ну, таке собі, ну, але ж це теж монетка. 20 копійок радянські, 1931 рік, 1 копієчка радянська, 1981 рік. Конинка, це у нас прикраса кінської збруї. Гарнесенький такий, дивіться, срібний хрестик, ну, без одного лучика. Ну, нічого, дивіться, вона навіть є на ній проба. Він, мабуть, горів, бо він якийсь дуже такий темний, аж чорний був, як я його знайшла. Так, значить, прикрасу знайшла жіночу. Це у нас, виходить, вона з жіночого якогось ремішка, кучу обломочків. Тут в мене, значить, йде по ЧК, це вже друге місце, де ми були, локація була інша. Голочка зі спинки фібули, такий у мене, дивіться, вістря стріли з насінинка, ну і всякі, не знаю, навіть щось по їхньому періоду. Я його позабирала, бо дзвеніло дуже добре. От такий. Може, хто знає, то підказуйте, дивіться.
Так, це мої знахідки. Знахідки Серіка. Ну, Серік, як завжди, він <laughs> у нас по-царськи ходить. Так, значить, по спинкам фібули. Раз, два, три, чотири спинки фібули. Є гарненькі, дивіться, є з невеликими ушкодженнями. Значить, це накісники, наскільки я зрозуміла, так Серік сказав. Знайшов шматочок він, дивіться, динарика. Динарик у нас лимесний. Видно гарно, он, дивіться, обличчя. Ну, нічого, зломаний, але ж це все одно знахідка. Потім нас дуже зацікавила ось така знахідка. Ви подивіться, що воно могло б бути взагалі. Ми думали, думали, ну, не знаю, ми навіть не знаємо, що це таке може бути, ну, щось по їхньому періоду. Може, як говорили мені, що це могли б бути такі, знаєте, як амулетики їхні. Вони їх носили, такий в них був оберіг. Ну, не знаю, наскільки це правда. Може, хтось в цьому орієнтується, то пишіть. Так, значить, всякі різні обломки, я не знаю, що це могло бути. Тут ось, дивіться, така знахідочка одна цікава. Вона вся в яких-то написах, щось теж по їхній культурі. Може, хтось щось підскаже, то пишіть. Сергій, он навіть її лупанув так гарно <laughs> лопатою. Ну, скажімо, дуже було важко копати. Земля ще не промокла добряче. Значить, по знахідкам тут ще такі були у нас, значить, срібло. Одна монетка дуже цікава, 10 копійок 1916 року. Щось з неї хотіли зробити, якусь чи прикрасу, не знаю, вона таке теж горівша. Дивіться, значить, далі, я не знаю, якісь срібного кольору якась от така знахідка, не знаю, ми не провіряли, може, це срібло. Конинка, якісь обломки, ну, як кажуть, <laughs> на торті вишенька, отака гарнезна, просто гарнезна фібула. Це я навіть не скажу, що це спинка або просто голочка. Це ціла, ціла, гляньте, яка пеньківська фібула. Шикарна, просто гляньте. В неї все присутнє, все працює. Дивіться, голочка туди-сюди ходить. Ну, шикарно просто. Йому везе іноді на такі речі, от такі ось знахідки. Ну, в общем, якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал Копачі-Збирачі. Рада була бути з вами. Надіюсь, ще мені щось гарне попадеться. До нових зустрічей!